Миру Божого! Нехай Господь благословить вас там, де ви є. Ви знаєте, Ісус Христос у книзі Откровення нам показує, хто стоїть за цими всіма війнами, за цими морами, за цим тероризмом, за цією всією брехнею. Показує, що відкриваються печатки апокаліпсису. І перший вершник апокаліпсису – це сатана. Він приходить, приносить свої лже-релігії, приносить свою брехню, спокушає усі народи неправдою та своєю брехнею, аби люди відступали від істини, аби люди відступали від Слова Божого. І це нам показано на прикладі єврейського народу. Коли ті створювали собі ідолопоклонства, коли ті створювали собі своїх божків, коли вони відступали від істини, вони вдарялися в язичництво, відходили від усіх законів, і за це приходило на них прокляття. Приходили війни, вбивства та їхнє гоніння. Після брехні завжди йде другий вершник апокаліпсису – це війни та терор. За ним іде третій вершник апокаліпсису – це мамона, це жада влади, влади та наживи. І вслід за ним іде голодомор, іде зниження економіки, і від того страдає народ. Слідом за ним іде наступний вершник, четвертий – це смерть, а за ним одразу пекло. Це всі мори, епідемії. І так само було і з єврейським народом. Коли вони відходили від Бога, коли вони відходили від істини, до них приходили. Приходили брехня, поневоля, війни і пекельні страждання. Коли євреї каялися, коли вони знову наверталися до Бога, Бог їх милував і пробачав, і виводив їх із рабства. Адже п'ятий вершник – це Слово Боже, це Ісус Христос, який переміг смерть і пекло. І кожен із нас, він робить цей вибір – благословення чи прокляття, життя чи смерть, Бог чи сатана. І те, що наша земля переповнена війнами, брехнею, терорами, насильством, показує про те, що вершники темряви, вони в дії, і вони ходять по цій землі. І коли Ісус Христос буде проповіданий усім народам, то тоді прийде кінець. І саме нам вибирати, з ким ми – Словом Божим чи із вершниками темряви, із сатаною. Нас врятує щире та глибоке покаяння, звернення до Бога та виконування волі Божої. Адже істинний сенс життя – це спасіння людських душ.